Лише з 1 серпня зросли тарифи на гаряче водопостачання, а вже з 11-го користуватися теплою водою полтавці зможуть лише тричі на тиждень – у п'ятницю, суботу та неділю. Ймовірно, це надовго, говорить губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук. Скоротити витрати природного газу – це вимога уряду. І перш ніж запровадити такий графік подачі води у Полтаві, усі показники аналізували в департаменті економрозвитку.
Ми витрачаємо енергії в 3-5 разів більше, ніж в Європі. Європа споживає 50 Вт на метр квадратний, це їхні стандарти, а буває навіть менше. Ми споживаємо 300-400 Вт на метр квадратний.
Це лише підготовка до безпрецедентних заходів економії природного газу, інформує теплоенерго. Температурну норму повітря в житлових приміщеннях в опалювальний період пропонують знизити на 2 градуси Цельсія. Тепер вона становитиме 16 градусів. Винятком такого опалення та поденного водопостачання стануть лише окремі заклади охорони здоров'я. Відтак, полтавцям готуватися до холодів радять вже сьогодні.
Всіх мешканців Полтави, Полтавської області я призиваю не чекати, коли прийдуть холода, а зараз уже займатися питанням енергозбереження, питанням переходу на альтернативні види палива.
У хвилю здорожчання тепла чимало підприємств пропонують встановити котли на продуктах згорання та простіші варіанти буржуйки. Пропозиціями та оголошеннями з такими послугами рясніють стовби та інтернет-сайти. Ми звернулися до такої фірми за одним із телефонів. Говорять, що буржуйку встановити можуть навіть у квартирі багатоповерхівки. Також пропонують якісніший варіант – котел на вугіллі. Він обійдеться ще дорожче. Коефіцієнт корисної дії такого пристрою невисокий, а розщедритися доведеться як мінімум на 1000 гривень.
Звичайний котел 15 кВт коштує 4300 і на 20 кВт 4700.
Не так давно будинки приватного сектору масово переобладнували із опалення печами на централізоване. Нині деякі господарі замислюються про перехід на дрова знову. Полтавка Людмила Валентинівна мешкає у приватному будинку, має статус дитини війни, тому на тепло має 50% пільгу. Інакше, зізнається жінка, такі тарифи стали б непідйомними.
Ой, Боже мой, коли воно це вода дорожає, газ дорожає. Що у нас так це робиться на Україні дуже?
У період зростання тарифів полтавці сподіваються на теплу зиму та вже готуються утеплюватись. Про гарячу воду теж дбають як можуть.
За опалення так. Це дуже дорого, занадто. Не можемо. Будемо економити.
Я тільки з водоканалу йду. Платить там страшні гроші. От так. Води гарячої нема, а платити треба.
Можливо, на бойлери переход.
На бойлери, так як ми, як бачите, чекаємо дітей, і нам зовсім не подобаються ні ціни, ні тарифи і оця економія.
Саме підвищенням тарифів на гарячу воду і пояснюється ажіотаж на закупівлю бойлерів. Продавець-консультант одного із магазинів говорить, що продажі нагрівної техніки, бойлерів та обігрівачів зросли чи не втричі. Там, де лише місяць тому був асортимент, нині порожні стелажі. Вартість одного більш-менш якісного бойлера коливається за межами тисячі гривень.
Очень много народу ищет бойлеры с сухими тенами. У нас, в принципе, в Полтаве это Не актуально, у нас не жесткая вода, то есть можно бойлер купить подешевле немножко.
Тож така ціна питання гарячої води щоденно. Проте тут чекають на споживачів інші небезпеки. Мало яка електромережа витримає масовий перехід на бойлери. У старих будівлях встановлення бойлерів хоча б у половині квартир є небезпечним. Так чи інакше, вибір за користувачами, але при відсутності рушникосушників громадяни сплачуватимуть за гарячу воду по 26 гривень 43 копійки за кубічний метр, а за їх наявності – 28,15.